Доброго сонячного дня! Сьогодні ви потрапили на канал Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Владислав. Та на відеоогляді і у продажу два міських хетчбека.
Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки.
До вашої уваги Kia Picanto 2008 року, який став популярний завдяки своїй економічності, маневреності та сучасності. А найголовніше, що у цієї такої красивезної троянди ну дуже доступна ціна. У автомобіля перше покоління, яке розпочалося з 2004 року по 2011. В нас вже 2008 рік, і це вже рестайлінг. У автомобіля двигун 1,1, 64 кінських сили, автомат, передній привід та найголовніше, що в автомобіля вже встановлене газове обладнання. Тобто можна сказати, що на автомобілі ви будете їздити майже безкоштовно. Автомобіль після рестайлінгу отримав новий оновлений дизайн, який став більш привабливим для молодих та сучасних автомобілістів. У автомобіля ми вже бачимо стильний передок, нові фари та модернізована решітка радіатора. У автомобіля немалий кліренс, вже є противотуманні фари, та ще те, що дуже приємно, це такий пластик, який захищає наш капот від сколів. Також, друзі, дуже зручно, якщо ви будете, можливо, це буде перший автомобіль у вашому житті, у вас йдуть передні парктроники, задні парктроники та також вже встановлена камера заднього огляду, якщо ви ще не орієнтуєтесь по габаритам. Також багажне відділення складає 127 літрів, немало. Також у автомобіля ось тут стоїть докатка, домкрат, все, що вам потрібно. І ось така шторочка. Нагадаю, друзі, якщо будуть запитання, чому саме у багажному відділенні лежить докатка, а тому що в нас під низу газове оборудовання.
Друзі, до вашої уваги Peugeot 2008 2015 року випуску з двигуном об'ємом 1,2, Про те, що цей двигун такий має маленький об'єм, у міському циклі експлуатації воно вас здивує своєю потужністю та крутним моментом. Також ми маємо дуже виразний дизайн завдяки хромованим вставочкам, фари, які дуже вписуються в дизайн. А ще найголовніше, він дуже економний та своєю ціною приваблює споживачів. А також авто приваблює своїм кліренсом, який має 16 см, та дисками 16-го радіусу з ось такими чудовими ковпаками, які ззовні нагадують як титанові диски легкосплавні. З приводу потужності об'єм 1,2, а кінських сил у нас 114. Крутний момент майже 250 Нм. У нас турбований бензиновий двигун, обладнаний коробкою передач типу робот п'ятиступеневою. Об'єм багажного відділу 350 літрів, у розкладеному стані, коли складені задні сідушки, вже близько 500, тобто якийсь компактний холодильничок або якусь невелику мебель можна буде перевезти. Друзі, в салоні нас зустрічають дуже гарні матеріали високої якості, мультикермо з оббивкою з натуральної шкіри, також вставки з пластику дуже фактурні. По комплектації у нас є, так як уже час йде ближе до зими, холодні такі дні, ночі вже наступають, у нас є підігрів переднього ряду сидінь та кондиціонер, який також дуже гарно гріє. Стосовно коробки передач, у нас робот п'ятиступеневий, відпрацьовує дуже гарно, також його можна переключити в ручний режим та ось цими важелями перемикати. Також є у нас круїз-контроль, з яким, до речі, дуже зручно по місту їздити, та воно виходить дуже економно. Тобто десь близько 6 літрів розхід буде по місту на 100 кілометрів. Друзі, розгін за паспортом 15,1 секунда, що ми зараз і перевіримо. Що, до 4 вже? Друзі, на коротких дистанціях десь до 60 при обгоні авто дуже динамічне, прям втискає тебе в сидіння. А ось далі вже, так як це не дуже спортивний такий автомобіль, то він потихеньку-потихеньку, але до сотні, їде впевнено.
Ну що ж, друзі, перемістилися нарешті вже у внутрь цього автомобіля. В нас є пічка, вона дуже гарно, бездоганно працює, кондиціонер, максимальна комплектація, яка тільки може бути, електронні склопідйомники, регулювання керма, регулювання сидінь та саме найголовніше – це чотирьохступенева коробка автомат. І, до речі, в нас є ось така вже мультимедіа. І ось дивіться, з задньою камерою покажу вам. Оп! Ну, це дуже прекрасно. Вам в цьому автомобілі нічого не потрібно буде робити. Тільки купили, заправили і поїхали. Все ТО зроблене, за автомобілем доглядали. Він у бездоганному на свій рік та на свій пробіг, до речі, який складає 188 тисяч, оригінальний, виглядає муа. Автомобіль дуже маневрений, гарно тримає себе на дорозі та за счет своїх габаритів він буде дуже гарно паркуватися в обмежених просторах. Тобто, якщо ви можете притулитися там, де навіть немає паркомісця, адже ви там станете. Так, дивіться, стосовно витрат пального. Перше, бензин буде витрачати приблизно 6 літрів, а газ приблизно 8,5-9. Ось вам реальні цифри. Якщо саме в тебе є такий автомобіль, напиши нам у коментарях, який реальний розхід у цього авто. І так, друзі, зараз ми перевіримо, який буде розгін до 100. Ну що ж, поїхали! Уху!
Ого, откуда тут эти машины? 80! Все вместе.
У, розкачуємо! Сотка, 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 сотка. Дивіться, ну динаміка просто бездоганна. А якщо по-справжньому, то по заводським цифрам він повинен складати 17,9. Ну, я вважаю, що десь приблизно так і буде. Можливо, 17. Друзі, а якщо ви запитаєте мене, чи хотіла би я мати собі таке авто та їздити, я відразу вам скажу, що звісно ж так. Ну, ця така яскрава божя корівка просто повинна бути у кожній сім'ї. Паличка-виручалочка.
Ну що ж, любі наші глядачі та майбутні покупці, саме вам обирати, який вам підійде автомобіль. Чи це буде Kia Picanto, чи це буде Peugeot 2008. Ми на тебе чекаємо, приїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б.
Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. Та також вітається задаток при вашому приїзді на наш тест-драйв.
До зустрічі, бувайте!
До зустрічі, пока-пока.